Ароматна. Так, у нас розпаковочка. Значить, є на дві, на три ветки, пишнота різна. Навіть он перед ефіром дівчатки случайно на чотири ветки знайшла. Такі буйні кущики. Має аромат. Аромат весняно-пряний. Ось такий. Опять-таки, я не можу, ну, конкретно чітко сказати, на що схоже, але схоже на якісь весняні квіти. Ціна шістсот гривень. Можна замовити. Ви хочете таку квіточку? Ціна шістсот гривень, дівчата. Вона подібна щось між арезо, щось між согошито. Це новинка. Дуже яскравий жовтий колір. Зараз без пакета спробую показати вам. І міцні кущики. А, можна, так, у нас зараз іде продаж, я показую все, що ми отримали. Якщо вам щось подобається, ви ставите плюсик або пишете «беру», я підписую цю квіточку для вас.